Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в нас таке запитання. Коли і якими спецслужбами був завербований Жданов? Ви знаєте, відверто вам скажу, я маю на увазі тут російські, але ми і подивимося українські спецслужби. Угу. Був, був завербований. Був. І скоріше тут вже, можна сказати, за кордоном ще. А хто подивиться в Вікіпедію, Жданов народився в Дрездені, здається. Був там, вчився в школі. Тобто він знає добре, має знати добре німецьку. А згадаємо, хто був ще у Дрездені, вчився. А, як його? Пуйло. От. І мене це якось, ви знаєте, десь я чула від когось, що кажуть, що він був завербований. Жданов був завербований. Е, дивіться, хто народився у Німеччині, прожити там якусь частину життя і потім ні з того, ні з сього, ну, мені чомусь це дивно. Всі намагаються залишитись за кордоном, значить, йому щось запропонували. Тобто він був завербований. Ну, це моя думка. Давайте подивимося. І десь я вже це чула, що він був завербований. Гаразд, дивимося, якими і коли. Був він ще в Німеччині, чи вже після того, як він з Німеччини приїхав, бо він там зразу, здається, чи в Україну поїхав, я зараз не пам'ятаю. Якщо в Вікіпедію подивитись, там написано. Гаразд, був він, давайте спочатку завербований він був до того, ще в Німеччині, в молоді роки, чи був він вже після того, як він почав десь в Союзі, тоді ще Союз був. Ось так. Чи в Союзі вже його завербували в Німеччині. А тут він вже на роботу приїхав. Він вже приїхав як агент. А зараз будемо дивитися. Да, тут, тут е, вони його, вони придивлялися до нього довго. Вони не всіх підряд вербують, щоб ви розуміли. Так, його завербували ще в Німеччині. Все зрозуміло. Тепер дивимося, якими спецслужбами. Які спецслужби його завербували? Україна тоді нікого не вербувала. Цим займається завжди тільки Рашка. А, гаразд, Еф Ес Бе, ГРУ і, можливо, якісь інші спецслужби, наприклад, закордонні. Може бути, може бути. Американці, наприклад, чи британці. Можливо, і таке. Хто його знає. Гаразд, Еф Ес Бе, ГРУ і якісь західні. Ну, давайте ще Україну візьмемо. Навряд ли Україна, бо я, наскільки знаю, Україну не вербують. Гаразд, подивимося. Так йому пропонували. Зараз ми подивимося. Еф ес бе. ГРУ ні. Американці ні. І Україна, він працював вже на Україні. Бачите, та сама карта, яка була вже е, праці. Тобто його Еф ес бе. Еф ес бе тут, тут, скоріше за все, а тут він вже працює. Він почав працювати в Україні. А ну, я зараз подивлюся в Вікіпедію, щоб, знаєте, треба було перед цим подивитися, але, ну, так, де він є тут? Так, він шістдесят шостого, тридцятого березня в Дрездені, Ге Де Ер. Так, і зараз... Угу. Дивіться, о, він до шістдесят, до якого року тут не написано. Він з вісімдесят сьомого року закінчив Хмельницьке вище артилерійське командне училище. Ось якось так. З вісім, а, дивіться, з вісімдесят сьомого по дев'яносто другий служив Совєтський войск Германії, Борн. Хм, як інтересно. Ну, тут не дуже пише про це. Гаразд, гаразд, просто щоб ви розуміли, його завербували ще е, в Німеччині. Ось, і на е, роботу в Україну. Якось так. І це було Еф ес бе. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!